Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І тема сьогоднішнього нашого обговорення – це соцвиплати під час війни. Власне, це було одним з питань, які обговорювали на засіданні виконкому Криворізької міськради вчора. І в нас у гостях сьогодні директорка департаменту соціальної політики виконкому Інеса Благун. Доброго вечора, пані Інесо. Ну, власне, вчора було засідання виконкому, в тому числі з цього приводу. Розкажіть трішки саме про засідання і що на ньому обговорювала, а потім ми поговоримо вже конкретніше про виплати.
Ми на засіданні виконкому міської ради підготували двадцять сім проєктів рішень. Всі ці рішення соціального спрямування. вісімнадцять, дев'ятнадцять проєктів рішень стосувалися виплати матеріальної допомоги криворіжцям. І взагалі за підготовленими проєктами рішень допомогу з міського бюджету отримують півтора тисячі криворіжців, а сума складатиме десять і два мільйона гривень.
Це було розрахунку вже на наступний рік, чи це як підсумки цього року?
Ні-ні-ні, це на грудень. Це проєкти рішень, виконання яких і фінансування яких буде проводитись у грудні.
Ага, це лише на грудень.
Але було підготовлено ряд проєктів рішень, там внесено зміни до окремих порядків, затверджено два нові порядки, частина з них буде стосуватися і наступного року.
А нові порядки це чого стосується?
Е, нові порядки, було затверджено два нових порядки. Це перший порядок, який стосується видачі надання гостьової карти криворіжця.
Це мається на увазі для переселенців.
Е, так, так, так. Тобто цим порядком було узгоджено сам механізм, куди звертатися, кому звертатися, яким чином отримує, для чого це необхідно. Тобто такий от порядок, який...
А що це за карта взагалі? Давайте кілька слів про це.
Карта криворіжця – це гостьова карта криворіжця, це картка і електронна багатофункціональна картка, яка видача якої передбачається для внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Вона буде мати декілька додатків, вона буде персоніфікована, тобто імена.
Угу.
І завдяки такій картці ми зможемо і фіксувати ту допомогу, яка надається внутрішньо переміщеним особам в нашому місті з різних джерел, і одночасно мати можливість фіксувати, наприклад, якщо люди проживають в місцях компактного проживання, там проводиться харчування, харч... від, від, проводити облік і того харчування.
Облік такий, да.
Да.
Угу. А те, що вона електронна, це мається на увазі вона в телефоні, так?
Тобто,
Чи...
ні-ні-ні, це буде видаватися така сама аналогічна карточка, як картка криворіжця.
А, все ж таки є.
І ця картка буде мати такий транспортний додаток, ці люди мають можливість фіксувати проїзд при проїзді в комунальному транспорті міста.
А наскільки, ну, наскільки затребувана така послуга взагалі, як її...
Ну, дивіться, ми з картою криворіжця вже декілька років працюємо. А особливо в, в комунальному транспорті ми бачимо великі переваги наявності такої картки. А зараз розширювався такий, розширюємо такий функціонал картки. Ми виконуємо не тільки, використовується картка не тільки в транспорті, а в освітянських закладах при харчуванні, наприклад, дітей, просто що зараз що діти не харчуються в школах.
Угу.
Планувалось розвиток цієї картки криворіжця для медичних закладів. Так, тобто карта, медич... карта криворіжця, вона свого роду як, як паспорт людини, яка має і пільги, і там визначені не тільки прізвище, ім'я по батьку, інформація про людину, а й її соціальний статус та пільги. І розвиток соціальної картки, карти криворіжця великий був, але дещо обмежено було в часі то з коронавірусом, зараз з воєнним станом. А гостьова картка – це аналогічна картка, якою будуть користуватися ті люди, які приїхали і мають намір залишитися в нашому місті. Ну, для того, щоб ми...
Тобто вони також мають розуміти, що це не на один місяць, що якщо видавати...
Да, да. Да, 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 так. Бо наші нові криворіжці, які мали статус і встановлений цей статус їм був ще до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то всі вони отримали картку криворіжця.
Угу.
Тож, другий проєкт рішень, другий порядок, який ми готували на це засідання виконкому, це про затвердження системи автоматизованого обліку допомоги, яка надається не тільки криворіжцям, а й внутрішньо переміщеним особам. Тобто і карта криворіжця, і гостьова картка, вони дещо перетинаються, а сама система, яка, порядок якої було затверджено вчора на засіданні виконкому, матиме можливість фіксувати цю допомогу і грошову, і в натуральному вигляді, яку отримують криворіжці.
А зараз це складніше робити без цієї картки, от саме ця фіксація?
Ну, зараз, звісно, ми плануємо залучити карту криворіжця для видачі продуктових наборів, які планується видавати в наступному році, щоб спростити і для людини, і для працівників сам процес.
Продуктові набори ви маєте на увазі не лише для криворіжців, а й для переселенців? Чи...
Ну, зараз ми і нашому, у цьому році і переселенці, і е, наші криворіжці отримують продуктові набори за рахунок коштів міського бюджету.
Угу.
Тобто для спрощення процедури отримання і використання карта криворіжця і гостьова картка, вони будуть саме доречні.
А які ще нововведення, от нові положення, ви казали, окрім картки?
Ну, це один – це гостьова карта криворіжця порядок, другий порядок – це стосується автоматизованої системи обліку допомоги, яка надається і криворіжцям, і внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Ще було внесено зміни до окремих таких порядків, як порядок виплату сім'ям загиблих військовослужбовців, це та допомога, яка надається з міського бюджету у розмірі по сто тисяч гривень. Саме в цьому порядку було внесено зміни, ну, відкориговано назву категорій відповідно до змін в чинному законодавстві. В порядку про роботу соціального таксі Були невеликі внесені зміни, як робитимуть машини в період надзвичайного стану воєнного характеру. Ну, наприклад, там в період блекауту, тобто розраховуємо, щоб ці машини можна було використовувати для перевезення маломобільних громадян і людей на інвалідних візках. Були внесені зміни до порядку, який стосується надання щомісячної компенсації на оплату житлово-комунальних послуг.
Угу.
Це певна категорія сімей криворіжців, які отримують з міського бюджету, як так, так можна сказати, додаткові пільги на житлово-комунальні послуги. Цим порядком ми вже готуємося до наступного року, затверджується сума виплати, яка буде проводитись у наступному році. Також було внесено зміни до порядку щодо виплати надання часткової компенсації тепловодопостачання. Це мається на увазі, ні, це тисяча гривень, півтори тисячі гривень, які планувалися, виплата планувалася, яких у, у поточному році, але ми з вами розуміємо, що в період воєнного стану ми спочатку планували, що це буде не в другому півріччі, але так склалося, що війна продовжується, тому в порядок було внесено зміни і написано, ми прописали такий пункт, що на період воєнного часу призупиняється дія цього порядку, а далі після закінчення війни знову повернемося до цього питання.
Субсидії, так? Ага.
Тобто такі е, зміни, які необхідно для того, щоб реалізувати ті завдання, ті задачі, які поставлені і передбачені програмою соціального захисту населення на цей рік, ну і на наступний, відповідно, роки.
А чи е, змінилася, скоротилася кількість соціальних виплат взагалі от в цьому році через війну?
Ні. Не виплачувалась, не проводилась прийом документів тільки на часткову компенсацію. Всі інші виплати, які були передбачені програмою, всі збережені, всі проводяться виплати. І чому ж і готувались на кожне засідання виконкому міської ради, готуємо ряд проєктів рішень, відповідно до яких проводиться виплата грошової допомоги з міського бюджету криворіжцям. Взагалі за одинадцять місяців цього року, відповідно до програми, більше двадцяти трьох тисяч криворіжців отримують матеріальну допомогу з міського бюджету, а в натуральному вигляді, в вигляді продуктових продуктів харчування, продуктових наборів, ну, це практично триста тисяч.
Угу.
Ну, от, думаю, що межу триста тисяч ми перетнемо десь на, на наступному тижні.
Угу. Скажіть, а які основні категорії громадян зараз отримують виплати? Чи не збільшилася їх кількість, я маю на увазі фізично? Тобто категорії, я так розумію, залишились ті ж, але, можливо, додалися люди. Наскільки складно зараз подати, можливо, заяву на якісь соціальні виплати там згідно свого статусу?
Я скажу так, що соціальні служби, незважаючи на складні ситуації, воєнний час працювали і працюють стабільно. Щоденно і здійснюють прийом громадян, незважаючи ні на що.
Щодо кількості, да, те, що зменшилось, чому? Тому що частина людей виїхала. Це і сім'ї дітей з інвалідністю на початку весни виїхали, хто за, на Західну Україну, хто за кордон. Тобто відчувається, є така певна зменшена кількість звернень, якщо порівняти з минулим роком.
Угу.
Але ми бачимо те, що вже до кінця року люди повертаються назад і терміново звертаються з заявами для, для виплати, бо вони знають, що ці виплати передбачені бюджетом. Ну, а саме категорії, які категорії? Це і особи з інвалідністю з дитинства, це сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, там передбачено декілька виплатів, і одноразово на вирішення соціально-побутових питань це десять тисяч гривень. І ті сім'ї, які потребують забезпечення підгузками, це по дванадцять з половиною тисяч гривень на дитину. І ті, де дитина інсулінозалежна, хвора дитина, то та, також передбачено більше одинадцяти тисяч гривень. Це допомога інвалідам, це дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років, про що я тільки що говорила, а також передбачена допомога інвалідам з дитинства, це вже ті особи віці від вісімнадцяти і старше, отримують виплати. Це виплати воїнам-інтернаціоналістам, це виплати чорнобильцям, до речі. Мабуть, програма «Соціальна Кривого Рогу» одна з унікальніших чого, тому що саме нашою програмою передбачено виплати виключно всім сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю, особи з інвалідністю з дитинства, всі чорнобильці, які мають чорнобильський статус, всі воїни-інтернаціоналісти, сім'ї загиблих воїнів-інтернаціоналістів, також всі без винятку отримують виплати з міського бюджету. Учасники антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил продовжують виплати і звертались такими заявами. Сім'ї загиблих також отримують виплати. Тобто всі виплати збережені в цьому році.
Довоєнні зараз.
Да, да, да.
А на наступний рік якісь є прогнози вже чи розуміння, як буде?
Ну, на наступний рік ми при затвердженні бюджету ми говорили і депутатам говорили про те, що ми зберегли всі ті соціальні виплати, які передбачені в цьому році. Розміри цих виплат також не збільшились. Ми, ми розуміємо складну економічну ситуацію в Україні, тобто розміри соціальних виплат не збільшуються. Разом з тим передбачені кошти на підтримку наших сімей загиблих військовослужбовців у війні з Російською Федерацією і передбачені кошти по виплаті сто тисяч гривень на кожну сім'ю, збільшено суму виплат, які доводиться платити матеріальну допомогу на поховання воїнів, наших героїв. Тому саме такі видатки перед, ну, були передбачені в більшому розмірі, чим у цьому році.
Вже закладені в бюджет.
Так, так, так.
Скажіть, а чи збереглася процедура саме от подання документів для оформлення різних соцвиплат? Чи, можливо, там з'явилися якісь нові форми, вже електронна, чи вона вже існувала? Як от зараз це?
Ну, скажімо так, в більшості своїй це, звісно, візуальний контакт, коли людина приходить з документами в більшості своїй. Звісно, хотілося б працювати над тим, щоб можна було більше звертатися в електронному вигляді, але, на жаль, ми працюємо зараз більший контингент, ті, які є отримувачами наших соціальних допомог з міського бюджету, вони переважно документи приносять наочно, фізично, да, да.
Фізично, так. Угу. І в цьому році ще є, додалася така стаття, от ви вже про неї казали, що видатки на пошкоджене майно в результаті там обстрілів, таких руйнувань через війну. Яка ситуація з цим, з цими виплатами, наскільки швидко вони виплачуються, як з наступним роком ці виплати передбачають?
Ну, дивіться, що стосується цього року, то за дорученням міського голови після ракетного обстрілу, який відбувся, стався шістнадцятого грудня цього року, ми зараз приймаємо спільно район Тернівським, працюємо спільно з Тернівським районом по прийому документів і оформленню документів на матеріальну допомогу, пов'язану з пошкодженням майна. Що стосується пакету докум-, кількості пакетів документів, то на сьогодні прийнято більше, ніж двісті тридцять пакетів документів. сто тридцять документів, пакетів вже знаходиться у нас в департаменті соціальної політики. Ми на сьогодні розглядаємо кожен індивідуально, дивимося, читаємо акти, дивимося про пошкодження і вже розглядається питання про прийняття рішення про матеріальну допомогу. До речі, вчора на засіданні виконкому також було прийнято рішення, де двадцять чотири криворіжця вже отримують матеріальну допомогу на суму сто шістдесят чотири, двісті, сто шістдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень.
Це ті постраждалі, так, від обстрілу?
І так, а, а до цього вже було ще один проект документів, проект рішення підготовлений, це двадцять два, двадцять два домогосподарства, скажімо так, на суму дев'яносто два і вісім тисяч гривень. Ну і далі працюємо над тим, щоб виплачувати з міського бюджету матеріальну допомогу. І виплачено матеріальну допомогу на поховання. На жаль, ми розуміємо, що ніякими сумами коштів не повернеш рідних. Разом з тим місто підтримало і виділило кошти на по двадцять тисяч гривень на кожного загиблого.
А ось в таких випадках, коли пошкоджене майно, хто визначає і чи є процедура визначення, які саме суми виплачуються?
Дивіться, ми працюємо як відповідно до статті тридцять чотири Закону України про місцеве самоврядування, де сказано чітко, що органи місцевого самоврядування можуть надавати додаткові до встановленим чинним законодавством там, виплат або гарантій.
Угу.
Держава передбачила своєю постановою Кабінету міністрів, що людина у разі пошкодження майна внаслідок російської агресії може через портал Дія подавати документи на відшкодування від держави за пошкоджене майно.
Цих коштів. Угу.
Так, і, до речі, за дорученням міського голови в Тернівський район, в, в пункт прийому документів від громадян виїжджають вже третій день підряд наші колеги, Департамент адміністративних послуг з кейсами, де вони ведуть прийом і допомагають мешканцям оформити необхідну допомогу на фіксацію пошкодженого майна для того, щоб в майбутньому люди могли отримати грошову компенсацію.
Угу.
Що стосується міського бюджету, то ми вже дивимося із, із коштів ті в міському бюджеті, які є можливість надати допомогу. До речі, це не перший випадок, коли надається така матеріальна допомога. Ви пам'ятаєте випадки, які в нас були в Центральному міському районі, в Інгулецькому районі.
Угу.
Взагалі чотириста дев'яносто одне одне домогосподарство отримало допомогу з міського бюджету, там сума більше, ніж півтора мільйони гривень.
Пані Інесо, я дякую вам за сьогоднішню розмову. Наприкінці ефіру ми подивимося зараз також відео із засідання виконкому, де також будуть ще певні цифри, можна буде послухати. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була директорка департаменту соціальної політики виконкому Криворізької міськради Інеса Благун. І мова йшла сьогодні про соціальні виплати криворіжцям. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
двадцять сім рішень соціального спрямування, з яких дев'ятнадцять – це надання соцдопомоги тим, хто її потребує. Попри військовий стан, Кривий Ріг і надалі залишається містом соціального захисту та підтримки. Тільки в грудні ще майже півтори тисячі містян отримують допомогу з міського кошторису на десять і два мільйони гривень. Завдяки ефективній роботі команди начальника військової адміністрації Олександра Вілкула, яка складається з цивільних та військових, роботі міської влади, наше місто ворог не захопив, не зруйнував, і воно живе майже мирним життям.
За одинадцять місяців двадцять другого року на виплату матеріальних допомог, компенсації мешканцям міста, пільг та забезпечення їх продуктами харчування з міського бюджету було спрямовано чотириста тридцять вісім і чотири мільйонів гривень, в тому числі сто вісімнадцять мільйонів гривень на безоплатний проїзд. Матеріальну допомогу отримали понад двадцять три тисячі мешканців, а станом на двадцяте дванадцяте видано майже триста тисяч продуктових наборів. Продукти харчування до цих продуктових наборів були придбані коштом міського бюджету.
Міська підтримка охопила учасників бойових дій, воїнів АТО та ООС, афганців, ветеранів Другої світової війни, а також героїв-ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Матеріальну допомогу отримують родини загиблих армійців, особи з інвалідністю, діти, хворі на цукровий діабет та ті, що мають онкозахворювання, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів та інші категорії населення.
По департаменту соціальної політики забезпечується збільшення компенсаційних виплат для пільгових категорій населення по автотранспорту. Це пов'язано з тим, що на автотранспорт збільшилось навантаження в зв'язку з відключенням електроенергії. Збільшились видатки на проведення заходів з територіальної оборони на суму одна ціла п'ять десятих мільйонів гривень.
Виконуючий обов'язки міського голови на засіданні виконкому, що відбулося двадцять першого грудня, наголосив, якою б складною не була ситуація в місті та країні, у Кривому Розі зберегли одну з кращих в Україні соціальну програму підтримки населення. Вона передбачає більше п'ятдесяти різних видів матеріальних допомог, пільг та компенсацій.
Засідання виконкому винесено п'ятдесят п'ять питань, котрі стосуються безпосередньо життя нашого міста по всім, на, по всім напрямкам і, безумовно, з урахуванням війни і військового стану.
Місто продовжує надавати допомогу мешканцям на усунення пошкоджень нерухомого майна внаслідок російської агресії та її обстрілів. Вже майже півтисячі криворізьких родин отримали кошти з міського бюджету на відновлення пошкоджених будинків та нерухомого майна. Сукупна сума виплат – один і сім мільйона гривень. Розглянуті на засіданні виконкому питання вже далі мають вивчити депутати Криворізької міськради і проголосувати за них відповідним чином на грудневій сесії. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.